О, привіт, брате Сян!
Брате Джан!
Ми не бачилися три-чотири роки, так?
Саме так.
Чим ти займався?
О, а що я міг робити? Триває ця пандемія. Та більша частина Китаю затоплена.
Так.
Ми в церкві це обговорювали.
А?
Якщо це великі катастрофи, то чому Господь ще не повернувся?
А. Це питання турбує кожного віруючого.
Безумовно.
Гей, то ви дійшли до якоїсь думки?
Та ну, як би ми дійшли?
А?
Духовенство каже нам чекати, поки Господь прийде на хмарі.
Чекати далі?
А?
Ви чекали Господа всі ці роки, але все, що ви зустріли, це великі катастрофи.
Це дійсно так. Ми навіть не знаємо, чи вже потрапили в лиха.
А?
Ай-яй.
Якщо у вас виникає таке відчуття, то, може, ще є надія.
А?
Ви колись відчували, що втратили якусь чудову нагоду?
Що? Чудову нагоду?
Ось Господь Ісус сказав, а опівночі крик залунав, ось молодий, виходьте назустріч.
Хм. А.
Що це, по-твоєму, означає?
Що означає? Ми не чули, щоб хтось опівночі кричав: «Ось молодий, виходьте назустріч».
А? Ха!
А?
По-твоєму, опівночі це буквально глибока ніч?
Тоді це означає...
Це означає найтемніший момент світу, коли злі сили сатани найзапекліше чинять опір Богу.
О.
Люди тішаться задоволеннями, вбивають одне одного, відкидають Бога і протистоять йому. Хіба це не найтемніший момент?
Ти маєш рацію щодо цього.
То ти чув, щоб хтось свідчив, що Господь повернувся?
О, я чув багато свідчень, що всемогутній Бог є Господом, що вернувся, та що його переслідує комуністична партія та релігійний світ.
М? Ти дослідив ці свідчення про повернення Господа?
Пастир відкинув їх і не дав нам можливості, сказавши, що це єресь, і що проповідування про прихід Бога в плоті та прихід Господа Ісуса, крім як на хмарі, брехня.
М? То ти просто повірив своєму пастирю?
А?
Чому ти не ознайомився зі словами всемогутнього Бога?
А?
Чому ти не перевірив, чи дійсно він є явленням Бога, чи ні?
Пастир каже, це неправда, і комуністична партія жорстко з цим бореться. Ми всі вважаємо, що це не може бути істинний шлях.
Тоді ви втрачаєте шанс вітати Господа і потрапляєте в лиха.
А?
Як шкода. Схоже, ви не зможете вітати Господа.
Е, стривай. Чому ти так кажеш?
Бо мудрі діви вже присутні на весільному банкеті Агнця. Це сповнює пророцтво Господа Ісуса.
А? М?
Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною.
А.
Але ви, народ, нерозумні діви, які потрапили в лиха та плачуть.
А? А, все так серйозно?
Чому ви дозволяєте пастирю сковувати вас у вітанні Господа? Чому ви не слухаєте голос Святого Духа?
Слухати голос Духа, щоб вітати Господа?
Так.
Е, на чому ґрунтується твоє твердження?
В об'явленні сказано: хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам.
А. М.
Скільки разів це сказано?
Сім разів.
А чому сім разів?
О, бо це пов'язано з приходом Господа?
Безумовно.
А.
Подумай про це.
М.
Хто такий Дух? Хіба він не є Богом?
Справді.
То чи не є слова Духа також Божими словами?
А?
Якщо ти чуєш слова Духа, то чи не чуєш ти тоді голос Бога та чи не вітаєш Господа?
То чути слова Духа означає вітати Господа?
Саме так.
Отакої! Це все дуже просвітлює! Ха! Я стільки разів читав об'явлення, та ніколи цього не розумів.
В об'явленні є ще один важливий вірш.
Який?
Вони йдуть за агнцем, куди він іде.
О!
А на кого вказує слово агнець?
На Господа Ісуса!
Ти наполовину правий.
А?
Господь Ісус називався агнцем, бо був сином людським у плоті.
А.
Та чи міг він, воскреснувши в духовному тілі, все ще зватися агнцем?
Е?
Його вже не можна було так назвати. А в пророцтві з об'явлення йдеться про його повернення.
О. Хм.
Тож агнець тут означає повернення Господа у плоті.
Гей, а це доволі слушно.
Прихід Господа в останні дні подібний до явлення й праці Господа Ісуса.
Хм. А.
Вони – це втілення, син людський і агнець. А якщо почуєш голос утіленого сина людського в останні дні та приймеш і коритимешся, ти будеш благословенний.
О. А. А.
Це тому, що ти привітав Господа і пішов слідами Агнця, і будеш на його весільному бенкеті.
А, так! Це все неймовірно просвітлює. Бачу, ти багато чого навчився за останні роки.
Га? А?
Хе, а, як же тобі це вдалося?
Я прийняв роботу всемогутнього Бога останніх днів і вітав Господа.
О, ти прийняв усемогутнього Бога?
Три роки тому на мене донесли за проповідування Євангелія, і мене переслідувала поліція.
Хм.
Я кинув дім, щоб і далі проповідувати.
А.
Врешті-решт я зустрів людей з церкви всемогутнього Бога, які свідчили, що Господь повернувся як усемогутній Бог у плоті.
О. Хм.
Я запитав, чи є для цього біблійне підґрунтя.
А й справді.
Вони сказали, Божі вівці чують його голос.
А?
Почитай слова його і дізнайся, чи є він Господом Ісусом, що повернувся. Я вирішив, що це схоже на правду.
О. А.
Я не міг відірватися від слів всемогутнього Бога кілька днів.
Е, ну і як тобі?
Я все більше відчував просвітлення. Це розвіяло всі мої уявлення.
А. Невже?
Я розпізнав слова всемогутнього Бога як те, що Святий Дух говорить церквам, як голос Бога.
Слова всемогутнього Бога – це те, що Святий Дух говорить церквам?
Гей, я прочитаю тобі дещо і побачимо, що ти про це думаєш.
А? Звісно, читай.
Всемогутній Бог говорить: колись мене називали Єговою, колись люди ще знали мене як Месію і називали мене Ісусом Спасителем з любов'ю і пошаною. Сьогодні я вже не Єгова і не Ісус, яких люди знали в минулі часи.
Хм.
Я Бог, що повернувся в останні дні, Бог, що скінчить цей період. Я сам Бог, що постає з кінця землі, в усій повноті свого характеру та сповнений владою, честю й славою.
Врешті-решт, безліч народів будуть і благословенні моїми словами, й потрощені на друзки моїми словами. Так в останні дні всі люди побачать, що я Спаситель, що вернувся, і що я всемогутній Бог, що завойовує людство. І всі побачать, що колись я був жертвою за гріх заради людей, та в останні дні я став ще й полум'ям палючого сонця, яке палить усе суще, і сонцем праведності, яке виявляє все суще. Такою є моя робота в останні дні.
Амінь. А тепер скажи, що ти думаєш?
Так, слова дійсно особливі. В них така влада. Я відчуваю, що це слова Святого Духа.
Твоє відчуття правильне.
М.
Слова всемогутнього Бога – це те, що Дух говорить церквам, як пророкує об'явлення. Усемогутній Бог – це Господь Ісус, що повернувся.
О.
Брате Сян, якщо ти уважно прочитаєш книгу «Слово являється в плоті», певен, ти впізнаєш голос Бога і привітаєш Господа.
М. Он як. Слова Всемогутнього Бога дійсно прекрасні.
А?
Я відчуваю, що вони походять від Бога.
Ти маєш рацію.
Але ти кажеш, що Всемогутній Бог – це Господь Ісус, що вернувся.
А?
Я все ще не розумію дечого.
Чого саме?
Я чув, церква Всемогутнього Бога свідчить, що Господь вернувся виконати роботу суду.
Так?
Та пастири-пресвітери кажуть, що коли Господь Ісус на хресті сказав «звершилось», це довело, що Божа робота спасіння людства завершилася. Господнє спасіння на хресті було завершене саме по собі. Якщо ми підтримуватимемо ім'я та шлях Господа, то, прийшовши, Він підхопить нас до свого царства. Чому ти кажеш, що Господь має виконати роботу суду?
Духовенство каже, що звершилось означало, що Божа робота спасіння людства була повністю виконана.
М? А.
Але пророцтва в об'явленні всі про роботу Господа по поверненні. Як тоді ця робота буде виконана?
Правильно.
І як би здійснилися пророцтва самого Господа Ісуса? Що сказано в Івана шістнадцять, дванадцять, тринадцять?
А. Я ще маю багато сказати вам. Та тепер ви не можете знести. А коли прийде він, той дух правди, він вас попровадить до цілої правди.
Та Івана дванадцять, сорок сім, сорок вісім.
Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу. Бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його.
Амінь. У першому посланні Петра є пророцтво, бо час уже суд розпочати від Божого дому. Ці пророцтва чітко говорять нам, Бог здійснює ще один етап роботи спасіння в останні дні, а саме роботу суду, починаючи з Божого дому.
М? А.
Дух істини має прийти, щоб наставити нас увійти в усі істини.
Ти ба, це правда?
Тож, коли духовенство каже, що Господь Ісус скінчив роботу відкуплення, тож спасіння людства завершене, чи це не заперечення слів Господа та пророцтв?
М. А? Оце так. Ти дійсно добре розбираєшся в цьому.
Я ніколи про це не замислювався.
Тоді добре поміркуй.
А?
Що мав на увазі Господь Ісус, коли сказав «звершилось»?
Що саме?
Тільки роботу відкуплення людства, яку взяв на себе Господь Ісус.
О, він не мав на увазі всю Божу роботу спасіння людства.
Саме так. Еге. І подумай про таке.
О, хм.
Якого результату має досягти Божа робота спасіння, щоб повністю завершитися?
Це має бути...
А?
Я справді не знаю.
<laughs> У своєму спасінні Бог хоче повністю спасти людство від влади сатани, щоб ми звільнились від гріха, припинили грішити й опиратись Богу, і змогли дійсно коритись і поклонятись Йому.
А.
Тільки тоді його робота спасіння людства буде завершена.
О, звучить правильно!
Тож чи може наша віра в Господа привести нас до цього?
Е, не зовсім, мабуть.
Зовсім ні.
А?
Наші гріхи прощаються тільки через віру, та ми більше не засуджені за законом. Та ми все одно весь час грішимо і брешемо, бунтуємо проти Господа.
Хм.
Ми не втекли від впливу сатани і не були повністю спасення. Хіба це не так?
Так, це дійсно так.
То чи можна сказати, що Божа робота спасіння людства завершена?
Аж ніяк.
Ми постійно грішимо і сповідаємося, ми не вільні від гріха, та все одно сподіваємося ввійти в Боже Царство.
Хм. А.
Це реалістично.
Зовсім ні, але хіба Господь не простив усі наші гріхи і більше не вважає нас грішними?
А? А?
То чому ми не потрапимо в Його царство, коли Він прийде?
Те, що він не вважає нас грішними, значить, що він пробачив наші гріхи в поведінці.
А. А?
Але чи значить це, що ми вільні від гріха? Чи значить це, що ми вже не грішимо і не опираємось Богу?
Не означає.
Ми постійно брешемо, грішимо та протистоїмо Господу.
Хм.
Хіба ж ми гідні увійти до Його царства?
А.
Ха.
Отакої.
Гей, що сказав Господь Ісус?
Хм.
По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха.
А.
І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік.
А?
Послання до євреїв дванадцять чотирнадцять.
Без святості ніхто не побачить Господа.
Як ти розумієш ці вірші?
Вони про те, що без розв'язання проблеми гріха ми не можемо побачити обличчя Господа та війти до Царства Божого.
А? Саме так.
А? Але ж ми завжди молимося та сповідуємося. То чому ж не можемо позбутись гріха?
А? Це дуже важливе питання, яке стосується кореня гріха.
А. Кореня гріха?
А?
Я вперше про це чую.
Ми грішимо та постійно молимося Господу зі словами: «Більше не буду, більше не буду», а потім і далі робимо те саме, правда ж?
М. Ага. А. Справді, чому ми так робимо?
Через наші сатанинські природи.
Сатанинські природи?
Господь Ісус пробачив наші гріхи, але Він не звільнив нас від нашої сатанинської природи.
А.
Це є корінь наших гріхів та опору Богу.
Е, а яку ж сатанинську природу ми маємо?
Їх багато. Є зарозумілість, так?
Е, так.
І лукавство, так?
Ага.
А ще відраза до істини, нечестивість, порочність і непоступливість.
Так багато?
Без розв'язання сатанинських природ люди грішитимуть і опиратимуться Богу.
Хм.
Візьми фарисеїв. Чому вони протистояли Богу? Чому вони розіп'яли Господа Ісуса? Чому вони так сильно ненавиділи Бога та істину?
О, через свої сатанинські природи.
Саме так. А тепер усемогутній Бог явився та висловлює істину.
А.
Та релігійне духовенство разом із сатанинським режимом ка пе ка жорстко протистоїть та засуджує всемогутнього Бога. Хіба вони не викривають свою сатанинську природу, що ненавидить Бога та істину?
Це цілковита правда.
Як сатанинська природа не розв'язана, а хтось просто надіється на прощення Господа, то чи не буде він створювати проблеми і в Божому царстві?
М. А.
Чи не доведеться Богу знову бути розп'ятим?
Отакої! Тож можливість потрапити до Божого царства без розв'язання сатанинських природ – це лише бурхлива вигадка.
А? А?
Це <laughs> омана!
Тепер ти це розумієш.
Отак.
Робота суду всемогутнього Бога в останні дні – повне розв'язання людської сатанинської природи, що грішить і чинить опір Богу, щоб ми звільнилися від пут гріха, були очищеними і спасеними.
Хм. О. Хм.
Ось так буде повністю завершена Божа робота спасіння.
А, ось воно як.
Так, я ще прочитаю слова всемогутнього Бога, і ти зрозумієш.
А. Чудово!
Хоч Ісус прийшов між людей і багато звершив, Він лише завершив роботу відкуплення всього людства і послужив жертвою за людський гріх, та Він не звільнив людей від усіх розбещених характерів. Щоб уповні спасти людей з-під упливу сатани, потрібно було не лише, щоб Ісус став жертвою за гріх та взяв на себе людські гріхи, а й щоб Бог виконав іще більшу роботу, аби вповні звільнити людей від характерів, розбещених сатаною.
Тож після того, як людям були прощені їхні гріхи, Бог повернувся у плоті, щоб привести їх у новий період. І почав роботу кари та суду. Ця робота піднесла людей у вищий світ. Усі ті, хто скориться його пануванню, насолодяться вищою істиною та отримають більші благословення. По правді вони житимуть у світлі та здобудуть і істину, і дорогу, і життя.
Амінь.
Амінь. Ого, це так зрозуміло? Нам дійсно треба, щоб Бог виконав роботу суду, щоб очистити наші сатанинські характери.
Саме так. Усемогутній Бог висловив усі істини, що очищають і спасають людство, розвінчуючи природу гріха і протистояння Богу та розбещені характери.
Хм. О!
І відкрив, як судить і очищає нас, які результати його роботи суду, хто спасається, а хто відсіюється та зазнає кари, і як Бог визначає фінал та місце призначення людей.
Хм. А. Усе це?
Ще всемогутній Бог показує шлях до очищення і повного спасіння, як бути чесною людиною, практикувати істину і коритися Богу, як істинно любити Бога і так далі.
О! А. Ова! Всемогутній Бог висловив усі ці істини. Вони всі абсолютно нові, нечувані.
Усемогутній Бог висловив так багато істин, це мільйони слів.
А. О!
Це найбільше, що Бог сказав людству з того часу, як Він утворив світ, і Він дав нам шлях до вічного життя.
Хм.
Тут набагато більше, ніж його слова з періоду закону і благодаті разом узятих.
Оце так!
Усемогутній Бог висловив усі ці істини.
А.
Хіба це не Божа поява і робота?
Так, враховуючи всі ці істини, це має бути Божа поява і робота.
Саме так.
О!
Приймаючи суд, кару, полив і пастирство слів усемогутнього Бога та розуміючи багато істин, ми можемо розрізняти позитивне і негативне, а сатана вже не зможе ввести нас в оману чи використати.
Хм. Дякувати Богу!
Ті, хто розуміють і здобувають істину, хто справді кориться Богу, боїться Його та сумісний з ним, повністю здобуваються Богом.
Хм. Он як чудово!
Як пророкується в об'явленні, це ті, хто не осквернився жінками, бо чисті вони.
О!
Вони йдуть за агнцем, куди він іде.
Вони викуплені від людей, первістки Богові й Агнцеві. Не знайшлося бо підступу в їхніх устах, бо вони непорочні.
Амінь.
Отже, це значить, що прийняття суду та очищення слів усемогутнього Бога є шляхом до входу до Царства Божого.
Саме так.
А!
Божа робота суду в останні дні є найважливішим кроком для спасіння людства.
Хм.
І це останній крок. Усі, хто приймає Божу роботу суду в останні дні, ідуть слідами Агнця і підхоплюються перед катастрофами.
А. Отак, дякувати Богу.
Великі катастрофи вже настали.
Хм.
Не прийнявши роботу всемогутнього Бога в останні дні, не пішовши слідами Агнця, ви плакатимете в катастрофах.
А шкодувати буде запізно.
Так. А? То ти чекатимеш далі.
На що?
Поки духовенство скаже, що це істинний шлях, перш ніж розглянути його. Це буде безпечніше, більш гарантовано.
О, гарантія буде, що вони втраплять у катастрофи, плачучи й скрегочучи, як їх каратимуть.
Га? Аго!
Чого я чекаю? Треба мерщій прийняти роботу всемогутнього Бога в останні дні й вітати Господа.
Тепер ти йдеш слідами Агнця.